Уляся Смольська, книга "Наречена мільярдера". Глава 2. Ще одна. Альберт. Ох. Зітхаю, заплющую напружені очі і потираю повіки. Сьогодні якийсь суперскажений день. Мені вже перед очима мерехтить від кількості портфоліо і переглянутих фотографій. Стільки вродливих дівчат, а всі схожі одна на одну. Як клони, їй богу. Сучасні технології, звісно, добре, але штучна краса – явний мінус в усьому цьому прогресі. Зникає індивідуальність, особливість зовнішності. Шарм – та сама родзинка, яка полонить і чіпляє. Проводжу долонями по обличчю, потім по волоссю. Відкидаюсь на м'яку спинку крісла, зчіплюю пальці у замок і закладаю руки на потилиці. Втомився я. «Берте, може тобі кави?» Чую збоку знайомий бас. Розплющую очі і повертаю голову вбік. Невже так помітно мою втому? Підводжу одну брову і пильно дивлюся на власника голосу. Стас киває, і я можу не сумніватись, що він не бреше. Розчіплюю три гудзики на футболці і розтягую комір. Хочу вдихнути свіжого повітря. Спина ниє від довгого сидіння. І шия болить. Нахиляюся до столу і потираю долонею шию ззаду. Мені вже починає не подобатись цей задум. Закидую ногу на ногу і відкидаюсь на спинку крісла. «Анюто, принеси Альберту Яновичу каву», Стас віддає наказ дівчинці в уніформі. Вона підскакує з крісла і поправляє навушник, який вилетів від різкого руху. Мені також прихопи. Підморгую дівчині і грайливо всміхається. Він завжди фліртує з жінками. Завжди. Це у нього природний дар. Інакше не розумію, як так у нього виходить. Стас Жарко – мій хороший друг і за сумісництвом особистий асистент. А ще він злодій. Викрадає жіночі серця, розбиває їх і прирікає жінок на страждання своїм егоїзмом. Красунчик Ловелас, він залишив без сну не одну жінку. Він вміє користуватись своєю харизмою і бездоганним обличчям, яким нагородила його природа. Підвішений язик плюс найвища майстерність говорити компліменти – от і виходить ідеальна суміш для розбитих сердець і марних дівочих сподівань щодо нього. Приходить асистентка з двома чашками кави. Стас грається з нею у дивоглядки, пускає грайливі і водночас хтиві бісики в її бік. Дівчина сором'язливо усміхається, кокетливо опускає вії. Минає кілька хвилин, і він ховає до кишені серветку з її номером телефону. Ну, бляха, отже ж жук проворний, Казанова 21 століття.
Ти так справно дуриш дівкам голову, що я тобі заздрю. Хмикаю з єхидною усмішкою і беру горнятко з кавою. Таким, як ти, треба народитися. Та ну, відмахується Стас. Упевнений, що ти з легкістю зможеш запудрити мізки любій особі жіночої статі. Просто ти ніколи цього не робив. На відміну від тебе, Жарко, Альберт Янович бізнесом займається, підкреслюю. І тобі, халамиднику такому, зарплатню платить, тицяю в його бік пальцем. Ти думаєш, я б влаштував ці всі привселюдні оглядини дівчат, якби мав час на справи сердечні? Бос, ну не треба гарячкувати, каже підлабузницьким тоном Стас. Ох, який же він пристосуванець. Якщо треба якісь поради, ти тільки свисни. Ой, відчепися. Відмахуюсь, як від набридливого комара. Ну, а для чого ти влаштував цей весь цирк? Хіба не для того, щоб знайти наречену? Нє, бляха, щоб знайти нареченого, уїдливо кажу і починаю сміятись. Підеш зі мною під вінець, а, красотулечка? Граю бровами і еротично облизую губи. Корчу з себе казна що. Я би залюбки, але білий колір мене повнить, рже Стас, а я сміюсь слідом, яким же він буває дурбеликом. Допиваю каву і встаю з крісла. Робимо перерву на 10 хвилин і потім продовжимо співбесіди. Кидаю на ходу підлеглим, а сам виходжу через задні двері на вулицю. Теплий червневий вечір зустрічає прохолодним вітерцем. Сонце кволо котиться до горизонту. Ластівки ширяють у небі нижче, ніж зазвичай. Значить, буде дощ. Ніколи ця народна прикмета мене не підводила. Обводжу поглядом задній двір, чи, бува, тут не причаїлась хитра учасниця, яка вичікує моєї появи. Але все чисто. Майже. На бордюрі самотньо сидить дівчина. Насуплююся. Чого це вона тут, а не серед інших? Чому не у вестибюлі? Підходжу ближче. Зі спини наче нічого так. Може, на лице не гарна? Не проти, якщо я присяду поруч? Незнайомка підіймає голову, але сонце засліплює її. Це надає мені перевагу, і я користуюсь цими секундами і роздивляюся її. Переконуюсь, що вона красива на личко. Рівний носик, вузькі брови, гладка шкіра. Наче нічого особливого, але щось не дає мені відірвати погляду від цієї дівчини. Пшеничне волосся віддає золотом від призахідного сонця. Вона примружує очі, а я не встигаю роздивитися, якого вони кольору. Робить з долоні дашок, захищаючись від яскравих променів. Ні, дещо розгублено відповідає. Сідаю поряд і дивлюсь поперед себе. Дуже кортить роздивитись її краще, але це вже буде аж занадто нахабно.
Хоча й по блакитних джинсах і білій бавовняній футболці і так зрозуміло, що дівчина проста і не помішана на моді й гламурі. Тобі теж нудно? Питаю стомлено. Еге, спирає лікті в коліна і вкладає підборіддя на руки. Ти одна з кандидаток? Киває головою в бік будівлі позаду нас. Та де? Подругу прийшла підтримати. А сама чому не береш участь? Я? Дивується так сильно і коситься на мене. Що я такого сказав? Вона симпатична, могла б і взяти участь у кастингу. А мені воно треба? Хіба ти не хочеш отримати серце найбажанішого жениха нашого міста? Не хочу я ніякого серця. Я морозива хочу. Бурмоче і надуває губи. Починаю заливисто сміятися. Не знаю, хто ця незнайомка, але мені з нею веселіше, ніж там в залі серед сотень претенденток. Ти весела, кажу з усмішкою на губах. Вона повертає голову в мій бік і дивиться незрозумілим поглядом. Дивимося одне на одного, дівчина майже не кліпає. Помітно роздивляється мене. І яке твоє улюблене? Що саме? Розгублено перепитує. Морозиво, яке твоє улюблене? Кутики моїх губ смикаються в усмішці. Ага, морозиво. Відвертається і опускає очі. Схоже, я її присоромив трішки. Крем-брюле. Смачне? Ну, мені подобається, стинає плечима. Тебе як звати? Знову розглядаю її. Щось є в ній. Помітив, що у неї сірі очі і губи, як художник намалював, правильної форми і кольору малини. Все природне в ній. Ні збільшених губ, ні нарощених вій. Наче нічого неймовірного, але не можу припинити милуватися нею. Ліра, представляється. А мене Альберт. Простягає руку, і ми обмінюємося рукостисканням. Тримаю тендітну долоньку. Вона у неї як лапка кошеняти, така ж крихітна і ніжна на дотик. У тебе гарне ім'я, незвичне, ніколи не чув такого. Я про твоє те саме можу сказати. У неї починає грати телефон. Вибач, я мушу відповісти. Приймає виклик, але я не вслуховуюсь. Спостерігаю за нею. Ліра. Гарне ім'я, як і його власниця. Фігурка така точена, ладна і струнка, як берізка. Дівчина встає з бордюра і поспіхом ховає телефон в сумочку. Погляд зупиняється на принті на її грудях. Йди до біса. Чомусь стає весело від цих слів, які написані у неї на футболці. Мені час бігти, каже майже на ходу. Приємно було познайомитись, вже додає наостанок і зникає за рогом.
Закушую губу. Так швидко втекла, наче вітром здуло. Дивлюся вслід, де щойно зникла її фігурка. Щось є в цій дівчині. Чи то я собі нафантазував? Ех, підіймаюсь і крокую назад до зали. Стас клеїть помічницю, фліртує з нею, а вона кокетливо всміхається. Коли помічають мене, різко відсторонюються і удають, що балакають на серйозну тему. Є завдання, сідаю в крісло, знайти дівчину на ім'я Ліра, біла футболка з надписом «Йди до біса», блакитні джинси, пшеничне волосся до плечей, худорлява. Озираюсь на них двох і зустрічаюся з їхніми оторопілими поглядами. Я що, погано висловився? Вже! Вибачте, Альберте Янович, зараз все зробимо, перелякано мимрить Аня. Бере теку і дреботить швидкими кроками до виходу. Шеф, хтось припав до душі? Грайливо цікавиться Стас з ехидною усмішкою на вустах. Зустрілась на вулиці цікава особа. Повна протилежність тих, хто тут крутиться. Складаю пальці хатинкою і прикладаю до губ. А якщо вона пішла? Таке ж також може бути. Хочеш собі простушку взяти? Гикає Стас, а я тільки підводжу брову. З його губ усмішка сповзає миттєво. Стасе, ти деколи дієш мені на нерви. Та я не мав нічого поганого на думці, Берте, лебезить Стас. Навпаки, я вважаю, що треба розбавити цей контингент гламурних дам кимось простішим, чи що? Ти вважаєш? Роблю наголос на слові «ти» і попереджувально підіймаю брови. Ну, я хотів сказати, що, чухає потилицю Жарко, це ж свого роду виклик. Як надовго втримається звичайна дівчина серед інших, більш привабливих претенденток? Та й для тебе. Не зрозумів. От скажи, чим тебе може зацікавити якась там, припустимо, доярка Маша з якогось глухого села, яка нічого себе не представляє, хмикає Стас. Тут зібрались такі дівчата, що аж очі розбігаються. Він тягнеться до тек з портфоліо і починає перебирати кожне і зачитувати вголос. Власниця елітного салону, фотомодель, фітнес-тренерка, викладачка східних танців, о, навіть гонщиця є, і так далі, і тому подібне. Ти думаєш, що звичайна дівчина не для мене? Уточнюю. Ага, киває Стас, тебе надовго не стане, як би ти не намагався. Подивимося, хмикаю на заявочку друга. Нашу розмову перебивають. Альберте Яновичу, озираюсь на голос помічниці Ані. Здається, я знайшла її. Переводжу погляд на знайому фігурку в білій футболці і блакитних джинсах.
Так, це вона, ствердно киваю. Розпоряджаюсь. Впишіть її в список учасниць. У Стаса очі лізуть на лоба. Дивлюсь, як Ліра неквапливо йде до сцени і зупиняється неподалік. Намагається роздивитись нас, але світло софітів не дає їй цього зробити. Пшеничне волосся блищить від яскравого неонового світла. Встаю з крісла і неквапливо йду до нової знайомої. Ліра помітно губиться і не розуміє, в чому справа. «Що за жарти?» – питає насуплено. «Хочу, щоб ти стала однією з претенденток на роль моєї нареченої». Простягає руку для знайомства. Альберт Воронін. Хоч ми вже й знайомі, але так більш офіційно. Підморгую. Дуже приємно. Вона м'яко тисне руку і легенько усміхається. Ліра Стей. Але я тут не для того, щоб боротись за твоє серце. Я не зацікавлена в стосунках. Мнеться і видушує з себе винувату усмішку. Вибач, але ти не на мій смак. Її відповідь дивує і якось неприємно бентежить. Тобто я не на її смак. Десь глибоко в душі зароджується бажання довести, що вона помиляється. Он як? Вигинаю брови. Так, я ж казала, що мені не треба нічийого серця. А як щодо мільйона? Повертаюсь до столу. Там сидить ошелешений Стас і не розуміє, що відбувається. Стасе, розпорядися, щоб в умови додали пункт про мільйон. Фіналістка буде мати право вибору. Або залишитись грошима, або зі мною. Оголоси це на загал. Очі друга від подиву вилазять з орбіт. Чого закляк? Погано чуєш мене? Ні, бос, метушиться Стас і швидко встає зі стільця. Я цей, вже, одну хвилинку, зараз все буде зроблено. Виходить за столу і кивком кличе за собою дівчинку-помічницю. Вони квапливими кроками йдуть з зали, і ми залишаємося з Лірою вдвох. Підходжу до неї ближче. Зупиняюся за крок, дивлюся з висоти свого зросту на неї. Не думав, що вона така крихітка. Ледь до плечей мені досягає. Від неї приємно пахне. Щось солодке, схоже на полуничну карамельку. Мені подобається. Схиляю трохи голову набік, запихаю руки в кишені, роздивляюсь її. Ну так що? Як тобі такі умови?